Доброго ранку, діти! Подивіться, який кошик. А що це в ньому лежить? Так, яєчка. А звідки вони взялись? Тук-тук-тук, тук-тук-тук, несміливий чути стук. Це з яєчка, мов із хатки, проклювалося курчатко. А що це з ними трапилось, діти? Погляньте, скільки курчаток з'явилось у мами квочки. Скільки курчат? Багато. А скільки квочок? Одна. Вправа порівняй. Давайте їх порівняємо. Квочка яка за розміром? Велика. А курчата які? Маленькі. Вони маленькі, пір'я в них ще не виросло. Курчата вкриті пухом. Він м'який, жовтого кольору. Курчата кругленькі, схожі на жовті кульки. Розглянемо картину. Хто зображений на картині? Так, квочка з курчатами. Курочок скільки? Одна. А курчат багато. Курочка яка? Велика. А курчата маленькі. Курочка якого кольору? Коричневого. А курчата жовтенькі. Що робить курочка? Закликає клювати зернятка. А курчата клюють зернятко. А як кличе курочка своїх діточок? Ко-ко-ко, ко-ко-ко. А як дітки їй відповідають?
А давайте, діти, ми разом складемо розповідь про квочку та курчат. Вийшла квочка гуляти, травички пощипати, а разом з нею малята, жовтенькі курчата. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, йдіть за мною рядком. Поспішайте, зернятка шукайте. А курчатка пі-пі-пі, як могли, дружно лапками гребли. Діти, розкажіть, будь ласка, цю розповідь про квочку та курчат батькам. Їм буде дуже цікаво. Сподіваюся, вам сьогодні, діти, було цікаво. До нової зустрічі, малята!